Всім привіт! Мене звати Дмитро і я волонтер. З початку повномасштабного вторгнення ця сфера діяльності різко набрала великих обертів. Особисто я почав активно займатися волонтерством після двадцять четвертого лютого. Разом з друзями збудували свій благодійний фонд «Руки допомоги». Та за ці вісім місяців війни ми допомагали людям у Бучі, Ірпіні, Бородянці, Бахмуті, Соледарі, Ізюмі та багатьох інших містах. Потрапляли під обстріли, внаслідок яких була пошкоджена автівка. І на основі свого досвіду я вам дам важливі поради, які більше забезпечать ваше життя на фронті. Приємного перегляду! Перший – цифровий фронт. Збір коштів на потреби З С У та цивільним людям. Розповсюдження правдивої інформації, а не фейків. Друге. Волонтер не у зонах бойових дій. Допомога для В П О, вимушено переміщеної особи, організація житла, допомога продуктами та інша. Пошук та закупівля різних потреб для З С У, наприклад, автомобілі, амуніція, ліки та інші потреби армії. І третя сфера – це ті волонтери, які доставляють все це у зони бойових дій та займаються евакуацією. І саме на цій сфері ми зробимо акцент, так як наш канал про безпеку, а на фронті безпеки, на жаль, мало. А все необхідне для потреб З С У ви можете замовити та придбати на нашому сайті Secur точка U A. Посилання буде в описі. Надійний транспорт. Перед виїздом обов'язково треба робити технічне обслуговування автомобілів. Ви повинні бути впевнені, що транспорт вас не підведе, коли ви будете у зоні бойових дій. Важливо знати, куди ви їдете. В ідеалі це супровід людини, яка знає місцевість, чи як мінімум скачати офлайн-карту і детально вивчити лінію фронту. Якщо ви їдете на фронт як волонтер, ми рекомендуємо мати посвідчення волонтера. Це допоможе зменшити вірогідність затримок. Ви чітко маєте знати, що саме, куди і для кого ви везете допомогу. В ідеалі мати всі необхідні документи і накладні вашого товару. Зв'язок. Зазвичай у зонах бойових дій його немає, але необхідно ставити телефон у режим польоту. Ми рекомендуємо мати радіостанції для зв'язку, але треба пам'ятати про незахищеність каналів. Як вибрати рацію, ви можете подивитися тут. Ще по можливості рекомендуємо придбати супутниковий телефон. Якщо ви їдете колоною більше двох машин, про це маєте повідомити військовим або поліції. Також, якщо ви пересуваєтесь у прифронтовій зоні, рекомендуємо їхати швидко та тримати дистанцію біля ста метрів, тому що деякі дороги можуть проглядуватися безпілотниками і прострілюватися. Швидкість зменшить уразливість, а дистанція збереже більше машин. Їдемо далі. Кожен волонтер повинен бути у бронежилеті та касці, якщо знаходиться ближче двадцяти кілометрів від фронту. На ваш погляд, ви можете ховати захист під одежею, щоб не показатися військовим і не бути ціллю. Але ці терористи стріляють по всьому, що рухається.
Залишимо цей момент на вибір кожного. Мати при собі аптечку та знати першу медичну допомогу. Найбільша вірогідність отримати поранення – це від уламків ракет або снаряду. Бронежилет та каска захищає найважливіші життєві органи, а кінцівки тіла знаходяться у зоні ураження. І для таких поранень треба обов'язково мати турнікет, який зупине критичну кровотечу. Та дуже рекомендуємо пройти курс тактичної медицини. Також рекомендуємо підписатися на наш Telegram-канал, щоб дізнаватися про всі свіжі новини зі світу безпеки. Посилання в описі. А ми продовжуємо. Наступний пункт – це коли ви приїхали у місце вигрузки чи загрузки. Розділимо його на підпункти. Перше. Якщо дві і більше машин, намагайтеся паркуватися не поруч. При можливості у дворі чи під деревами. Не рекомендуємо стояти на дорозі. Друге. Знайти найближче укриття, щоб сховатися у разі обстрілу. І третє. Намагатися не затримуватися на одній локації більше десяти хвилин, щоб у ворога було менше часу помітити і відкрити вогонь. Їдемо далі. При обстрілі на місці треба бігти до найближчого укриття, а якщо немає такої можливості, лягати якомога нижче до рівня землі, наприклад, під тротуар, щоб сховатися від уламків. При обстрілі у дорозі. Якщо шлях не пошкоджено, треба якомога швидше тікати від лінії фронту. Якщо проїзд пошкоджено, вибігати з машини і лягати в окопи чи інше укриття. Не ходити і не бігти у кущі чи інші зарослі, так як є велика вірогідність потрапити на міну. Треба постійно розуміти, в якій стороні знаходиться фронт. В ідеалі мати при собі компас, щоб в екстрених ситуаціях розуміти, куди їхати. Також рекомендуємо мати при собі теплий одяг, воду, павербанки та все необхідне, щоб провести ніч в незапланованому місці. Та наостанок додам, що ви маєте розуміти, куди їдете. На фронті ситуації змінюються по хвилинам. Бережіть себе та не робіть необдуманих вчинків. Волонтери – це дуже важлива частина цієї війни. Сподіваємось, що наші поради дадуть впевненості і збільшать вашу безпеку. Дякуємо всім волонтерам, разом ми переможемо. А з вами був Дмитро, канал Secur.ua. До нових зустрічей!